Німецька освіта така якісна, така бажана і така німецька. Не знаю, як у вас, але в моїй родині було прийнято критикувати абсолютно все в Україні, починаючи від влади і закінчуючи якимись дрібницями. І, звісно, освіта не така якісна, як у Європі. Власне, з цією думкою чотири роки тому я приїхала в Німеччину, щоб навчатися в університеті. Я дуже ідеалізувала місцеву освіту, але, як ми знаємо, нічого ідеального в цьому світі немає. Тому сьогодні я побуду критиком і розкажу, які моменти в німецькій освіті мене бісять. Ну і почну, мабуть, з першого, це те, що навчання, як на мене, дуже теоретичне. Традиційно вважається, що універ дає міцну теоретичну базу для того, щоб людина могла проводити власні дослідження або також викладати у закладах вищої освіти. Якщо ж тобі потрібні практичні навички, то ти йдеш робити Ausbildung. Але мені здається, проблема в тому, що університети випускають багато людей, і всі вони, ну, чисто фізично не можуть бути дослідниками чи професорами. Більшість все-таки після випуску працюватиме на звичайних роботах в компаніях, а там без якогось досвіду роботи буде доволі важко. На мою думку, було б непогано зробити навчання більш таким праксис-орієнтієт. Є навіть спеціальності, на яких треба обов'язково пройти індустрі-практикум, тобто попрацювати один семестр в фірмі, але цих спеціальностей небагато. Друге, що мене бісить, це забагато самонавчання. Не зрозумійте мене неправильно, самонавчання – це важлива частина процесу, проте мені іноді здавалося, що нас якось дуже мало навчали саме професори. Минулого року в мене був предмет, який називався «Проект», і на цьому проєкті нам треба було програмувати мікрокомп'ютери новою для нас мовою програмування. Ну, для нас вона була нова, сама по собі вона доволі таки стара. На першому занятті професор порозповідав щось дуже абстрактне у повітря, майже не давав ніяких прикладів або демонстрацій, а на наступному занятті він сказав: ну, сідайте, пишіть код. І цілий семестр я намагалася зрозуміти, що саме нам треба зробити, як воно повинно виглядати. Спойлер, я так і не розібралася, і моя група теж, тому в підсумку ми цей проєкт не здали. Ну і ви можете сказати, ну come on, зараз можна майже будь-що знайти в Гуглі або запитати у чата джі пі ті. А, але проблема в тому, що єдині матеріали, які я знайшла на цю тему в Гуглі, це були або такі самі абстрактні відео, як те, що нам казав професор, або форуми за дві тисячі дванадцятий рік.
Тобто це не дуже допомагало. А з приводу чату джі ті пі, то це корисний інструмент, коли ти знаєш, що робити, але не знаєш як. А коли ти не знаєш, що і як робити, ну тоді це теж не дуже допомагає. В підсумку я просто взяла інший проект, який особисто для мене був простіший та зрозуміліший. Ну і тоді постає питання, а чого ж ти одразу так не зробила? Тут все не так просто. Половина предметів, які викладаються в університеті, ти можеш обирати сам. Є такий списочок, з якого ти можеш вибрати, і, відповідно, ти повинен на ці предмети реєструватися. Вони не з'являються в твоєму розкладі автоматично. Коли ти реєструєшся, ем, немає гарантії, що ти попадеш на той предмет, який тобі потрібен, бо може бути таке, що багато бажаючих і мало місць. Відповідно, якщо ти не попадаєш на предмет, то в тебе є можливість податися на нього знову вже наступного року. І тут немає якоїсь системи пріоритетності, от, мовляв, якщо ти перший раз не отримав місце, то другий раз ти його обов'язково отримаєш. Ні, такого немає, тут все вирішує рандомайзер. Також мені здалося, що в німецьких університетах доволі велике навантаження. На всіх сайтах пишуть, що бакалавріат іде три роки. І я коли вступала, то подумала, блін, ну круто, це ж менше, ніж в Україні. Але не тут-то було. Дуже мало людей насправді закінчує університет за три роки. Якщо підрахувати кількість годин, які заплановані на кожен семестр, то вийде, що студент має витратити сорок годин на тиждень на навчання. Тобто це як full-time робота. Але це якщо брати тільки навчання. Багато хто паралельно підпрацьовує, а це для студента в Німеччині до двадцяти годин на тиждень. Тобто у нас виходить вже десь шістдесят годин. Ну і в підсумку у багатьох навчання затягується на чотири, п'ять, а то й шість років. При цьому не вийде філонити, як іноді в українських університетах, де тобі можуть поставити оцінку за гарні очі. Звісно, не всі і не всюди, але це можливо. Або, наприклад, ти можеш отримати оцінку автоматом. В німецьких університетах взагалі не, не існує такого поняття, як автомат, тобто з кожного предмету ти повинен написати екзамен або здати якусь письмову роботу. Ну і, мабуть, останнє, про що я скажу, це про рівень діджиталізації.
D D D D D D.
Digitalization.
Коли я тільки приїхала вчитися, то ще були часи корони, і, відповідно, більшість нашої комунікації з професорами, з одногрупниками відбувалася онлайн. І для цього ми використовували дві платформи. Одна – це внутрішня університетська платформа, там, де в нас є розклад, де ми можемо реєструватися на предмети. А друга платформа – це там, де нам скидали учбові матеріали і там, де ми могли е, скидати свою домашку професорам. Ця платформа називалася Moodle, і я коли її вперше побачила, то вона була для мене максимально незрозумілою і складною. Е, я подекуди навіть не могла знайти потрібне мені відео, бо я просто не могла розібратися з цим сайтом. І якщо цей сайт, він ще трошечки терпимий, то внутрішньоуніверситетський – це взагалі жах. Е, якщо Вікіпедія не бреше, то він був зроблений в дві тисячі п'ятому році, і мені здається, з тих пір він особливо не оновлювався. Він теж дуже незрозумілий, і для того, щоб, ем, розібратися, як тобі взагалі реєструватися на предмети, це треба нормально так подумати. А ще один дуже цікавий факт. Ем, я розмовляла зі своєю знайомою, яка вчиться не на факультеті інформатики, і вона розповідала, що коли тільки почалися оці пари по Zoom, то деякі професори замість того, щоб пошарити свій екран в Zoom, е, скидали на пошту студентам, е, слайди або книги і писали, на якій сторінці їх треба відкрити. Да, трошечки дивно. Але, ну що, буває, всі ми люди, буває. В коментарях можете написати, що вас особисто бісить в освіті, як в Україні, так і, можливо, в інших країнах, якщо ви ще десь вчилися. Ну, а я наступного разу, мабуть, розкажу про плюси німецької освіти, бо вони, безперечно, є. Щоб це не виглядало так, неначе я тут прийшла, все розкритикувала і пішла. Тому, да. Дякую за перегляд, всім па-па!